Злагодженість бойового екіпажу дуже важлива. Точніше, треба, щоб один одного знали на всі 100%, тим більше розуміти треба всі погляди. Бо тут при пострілах не чутно нічого, навушники на ушах і дуже великий шум від пострілів. Тому злагодженість екіпажу дуже важлива і найефективніше це коли екіпаж працює як одне ціле. На сьогоднішніх тактичних навчаннях ми провели підготовку, виїзд і теоретичні стрільби по цілях, як наземних, так і повітряних. І це навчання показало, що злаженість екіпажу достатньо висока і ефективна. Ну і якщо враховуючи теоретичну стрільбу, то відстріляно теж на п'ятірку. По повітрю вона може працювати як по гелікоптерах, так і по шахідах. От. По літаках, ну, чесно кажучи, я вам не скажу, яка це ефективність, бо це, самі розумієте, скорость літака. І також вона працює по наземних цілях. По наземних цілях це дуже ефективно. Тому можу вам сказати з точністю, що на відстані до 7 кілометрів з коректировкою вогню легка бронетехніка білоруська чи то російська, вона буде вражена 100%. Тим більше, що вона стоїть у нас на базі КАМАЗу. Заїхати практично можна в будь-яку погоду і кругом. Мобільна теж дуже файно тим, що можна заїхати в будь-яке місце, відстрілятися і швидко втікти. Тобто без виявлення ворогом. Я прожив тут достатньо часу і знаю тут повністю все. І можна сказати, що за кожним корчиком, за кожним деревцем, то все є наше. І пройти їм тут неможливо. І наші хлопці мотивовані, і вони не дадуть просто ворогу піти далі. Бо це наша земля і це наші люди.